Знаєте, що найбільше обурює в справі Міндіча? Те, наскільки це висока корупція. В центрі цієї схеми міністр енергетики Герман Галущенко і друг президента Тимур Міндіч. Через систему шлагбаум вони змушували підрядчиків Енергоатому платити від восьми до п'ятнадцяти відсотків відкатів, а за отримані сотні мільйонів будували офшорні маршрути, купували нерухомість за кордоном і фінансували власну втечу. Хоча НАБУ не робить на цьому акцент, ключові учасники схеми Міндіч, Галущенко і Миронюк давно співпрацювали з російським агентом Андрієм Деркачем. Йому нещодавно присвоїли звання Героя Росії. Texty точка org точка ua продивилися всі судові засідання і відео, викладені НАБУ в справі Міндіча. І на основі почутого пояснюємо, як працювала ця корупційна схема, як ділили і пробували легалізувати гроші і хто до неї причетний. Багаторічна дружба з Володимиром Зеленським відчинила Міндічу двері у найвищі владні кабінети. Міндіч познайомився з урядовцями і політиками на горизвісній вечірці з нагоди дня народження президента у своїй квартирі на вулиці Грушевського, дев'ять А. До речі, про цей легендарний будинок у нас є окреме відео. Вже згодом Міндіч запрошував можновладців до себе в гості вже як старих добрих знайомих. Після одного з таких візитів і народилась схема з корупцією на Енергоатомі. До речі, Енергоатом – це державна компанія-оператор усіх атомних електростанцій, яка відповідає за виробництво більш ніж половини української електрики. Отож, учасники придумали, як отримувати надприбутки в процесі порятунку держави від енергетичного колапсу. Нюанси цієї схеми зміг пояснити новий знайомий Міндіча – міністр енергетики Герман Галущенко. До того, як стати міністром, він обіймав керівні посади в Енергоатомі. Тож Галущенко чудово знав, звідки компанія бере багатомільярдні доходи, ну і куди і як їх витрачає. Щоб привласнити собі частину цих коштів, потрібно було виконати два завдання. Перше – змусити ділитися тих, у кого Енергоатом замовляє послуги. Друге – зробити так, щоб Енергоатом щедро платив компаніям, які погодилися давати відкати. Але для такого масштабного задуму потрібно було залучити більше людей. Тому Міндіч попросив про допомогу свого давнього друга-банкіра Олександра Цукермана. Саме він підібрав персонал, бухгалтерів та фінансистів для бек-офісу злочинної організації. Вони мали контролювати надходження нелегальних коштів і придумувати схеми їх легалізації. Фінансові потоки були такі величезні, що з грошима там творився повний хаос. Дивіться це відео до кінця, щоб послухати кілька смішних історій, пов'язаних з цим. До речі, я закликаю вас поставити лайк цьому відео і підписуватись на наш канал, щоб не пропустити більше цікавих і глибоких досліджень. А також ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донат за посиланням в описі під відео. Але повертаємось до корупційного скандалу. У схемі Міндіча бек-офіс – це прихований центр, який не працював з державними органами офіційно, але саме через нього проходили платежі від державних контрактів, які перетворювалися на Відкати. Сам Герман Галущенко привів у схему свого неофіційного радника юриста Ігоря Миронюка та виконавчого директора з безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова. Ось ці двоє відповідали за збір відкатів із контрагентів «Енергоатому». Але як же вони змусили контрагентів платити хабарі? Постачальники отримували кошти за товари та послуги постфактум. Чекати треба було до півроку. Але в період дії воєнного стану «Енергоатом» отримав право взагалі не платити за контракти, навіть якщо так вирішить суд. Так з'явилася схема під кодовою назвою «Шлагбаум». Ти або платиш відкат, або виплати за виконану роботу блокуються. Ось, наприклад, Дмитро Басов, який фігурував на плівках з прізвиськом Тенор, розповідає, як заблокував керівника Рівненської АЕС, бо він не хотів брати участь в схемі.
Выплаты ему, ну, скажу, что пока в порядок не придут, тогда денег не получит. Он же звонил мне.
Басов мав такі повноваження, що міг вирішувати, чи виплачувати гроші, чи ні, чи укладати нові контракти, або прописувати умови тендерів так, щоб неслухняні компанії не відповідали вимогам. Керівники атомних електростанцій дістали нове завдання. Хочеш отримати фінансування – неси Басову вісім-п'ятнадцять відсотків суми. Готівкою у валюті. Ключовою фігурою схеми також був Миронюк. Його статус радника в Міністерстві енергетики був неофіційним, але це його не зупиняло. Працівники міністерства розповідали, що Миронюк поводився з ними зверхньо і без сорому роздавав усім навколо вказівки. Один зі свідків у справі, керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький, згадував, що Миронюк регулярно приходив на наради в Міненерго і просував потрібні йому рішення, а також у буквальному сенсі керував заступниками міністра. Саме Миронюк облаштував головний офіс злочинної організації у квартирі номер дванадцять на вулиці Володимирській, двадцять дріб один. І саме в цій будівлі раніше працював багаторічний російський агент, а нині депутат Держдуми Російської Федерації, а тоді український нардеп Андрій Деркач. І саме в нього Миронюк багато років був помічником. Приміщення і досі належить родичці Деркача. Герман Галущенко також добре знав російського агента Деркача. На плівках НАБУ згадується, що після того, як Галущенка призначили віце-президентом «Енергоатому», він їздив до Деркача, щоб отримати інструктаж щодо того, як там що працює. Невідомо, чи знав Галущенко про роботу Деркача на російську розвідку, хоча є свідчення, що сам Деркач у приватних розмовах погрожував від імені російських спецслужб. До речі, у контексті зв'язків із зрадником варто згадати, що саме ця банда зірвала будівництво захисту трансформаторів, які під'єднують АЕС до мережі. І значною мірою саме через їх ураження Україна зараз сидить без світла.
Ваші захисні споруди військової будівлі.
Я бы подождал. Ну, если честно, Жалко денег, пустая трата денег.
Ще більше впевненості й нахабства Миронюку могло додавати й те, що з перших місяців роботи енергетичних схем Міндіча в курсі був не лише міністр енергетики, а й віце-прем'єр Олексій Чернишов. Саме він особисто приїжджав по гроші в бек-офіс злочинної організації. Поки НАБУ слідкували за бандою, відомство зафіксувало, як вони передали Чернишову та його дружині один мільйон сто тисяч доларів і майже сто тисяч євро. Однак у червні Чернишову оголосили підозру в зловживанні службовим становищем, тож учасники банди заметушились і намагалися допомогти своєму спільнику. Для цього вони контактували з людьми, близькими до Зеленського. Наприклад, НАБУ зафіксувало розмови Цукермана з колишнім першим помічником президента Сергієм Шефіром. Вони планували взяти гроші для застави з каси злочинної організації. Також у розмові згадується таємнича особа з ініціалами А Б, яка обіцяла допомогти з залученням фахових адвокатів для Чернишова. Але все це було марним. Вже через кілька місяців Чернишов опинився під вартою через ще одну підозру. Тепер у справі через схеми Міндіча. Всі учасники схеми намагалися діяти максимально конспіративно. Гроші передавали лише кешем, а місця зустрічей постійно змінювали. Фігуранти листувалися через ProtonMail, користувалися іноземними сім-картками, зідзвонювалися тільки через Telegram і WhatsApp, бо вірили, що так їх не зможуть прослуховувати. Всі учасники уникали хмарних сховищ і носили дані на запаролених флешках і змушували персонал чистити телефони та змінювати житло. Попри це, НАБУ задокументувало тисячі розмов і змогло прочитати частину переписок вже після обшуків. Як же виводили кошти? Вся інформація про витрати злочинної організації зберігалася в системі під кодовою назвою «Манхеттен». Там була купа даних від сум хабарів аж до інформації про покупку телефонів, техніки та перевірку приміщень на випадок прослушки. Ця система містилася на комп'ютерах працівниць бек-офісу Лесі Устименко і Людмили Зоріної, фінансистки і бухгалтерки. Ці посади були неофіційними, як і у всіх учасників схеми, якщо чесно. І зарплати вони, очевидно, отримували в конвертах готівкою. І наповнювати ці конверти було чим. За п'ятнадцять місяців спостереження детективи НАБУ зафіксували, що через бек-офіс банди пройшло близько ста мільйонів доларів США. Гроші приносили в пакетах, коробках і навіть мішках. Їх змішували докупи і розподіляли між усіма учасниками. До речі, одного разу на плівках з'явилася інформація, як гроші передавали прямо на вулиці у двох величезних господарських сумках. Це ті самі легендарні в біло-блакитну клітинку. Як легалізувати всі ці кошти, вигадував головний бухгалтер Ігор Фурсенко, його кодове ім'я Арьошик.
Одна зі схем – виводити гроші за кордон на рахунки підконтрольних довірених осіб і компаній у країнах Є С, в Африці, Північній Америці та Росії. Кошти заходили на рахунок фірми, близько п'яти відсотків залишались там як плата за кур'єрську послугу. Уся решта перетворювалася на готівку для українських учасників схеми. Пакунки з доларами топ-посадовці забирали під час закордонних відряджень і везли назад в Україну в сумках. Часто для анонімності грошових переказів використовували криптовалюту. Такі транзакції виконував спеціальний працівник, чоловік на прізвище Коваль. Детективи НАБУ зафіксували, як протягом багатьох місяців сотні тисяч доларів мігрували між країнами та континентами. Із Польщі в Ізраїль, з України в С Ш А, із Кіпру в Словаччину. Миронюк і Басов обговорювали купівлю корпоративних прав компаній в різних країнах, зокрема офшорних. Вони витрачали на це десятки мільйонів гривень. Фірми реєстрували на іноземців, які за свою участь у схемі отримували десять відсотків. Потім ці компанії отримували підряди від Енергоатому. За даними слідства, завдяки цим схемам Миронюк зміг заробити для себе понад п'ять мільйонів доларів С Ш А. Своє майбутнє він уявляв за межами України. Його колишня дружина і дорослий син уже отримали посвідку на проживання в Словаччині. Співмешканка Миронюка Наталія Шматок також не була прив'язана до України родиною. Її матір уже жила в С Ш А. Із сином та екс-дружиною Миронюк підтримував хороші стосунки. В Словаччині вони отримували готівку з України і вносили її на свій рахунок у місцевому банку. Дуже позитивним місцем Миронюк називав Маврикій. Це невеличка острівна країна в Індійському океані. Він попросив сина відкрити тут банківський рахунок, щоб вкласти гроші в нерухомість, бо згідно з місцевими законами інвестиція від п'ятдесяти тисяч євро дає право отримати посвідку на проживання. Задум реалізували за кілька місяців. Миронюк у бек-офісі розповідав про будівництво двохсот віл на цьому сонячному острові. Також Миронюк хизувався, що знайомий з людьми, які обслуговують прем'єр-міністра Маврикію. Мова йде про Навінчандру Рамгулама, який засвітився в кількох гучних корупційних скандалах. У дві тисячі двадцять четвертому році правоохоронці знайшли в його маєтку мільйони доларів готівки незрозумілого походження і звинуватили у відмиванні грошей. Ця кримінальна справа розслідується і досі. Але повертаємось в Україну. Те, кому і скільки треба було заплатити, Цукерман і Миронюк повідомляли усно. На аудіозаписах з офісу чутно, що говорили вони плутано, припитували один одного, намагаючись згадати деталі.
Розмова йде. Семь я ставлю. <clears throat> Как семь? Было десять. Пять мы заплатили в Израиле. Ты помнишь? Да, оставалось пять. И два. А ты помнишь из Тезера, которые там четыре тогда поставили? Да. Два мы поставили, переставили. Тут все от меня, я так понял. Э, не, ну я ж там не договаривался нигде, ни с кем.
Ну, этих два. Надо, чтоб проходило у нас. Там же есть табличка, этот самый Карлсон. Туда зашло четыре, два туда, два сюда. Мається на увазі мільйони доларів США.
Фінансисти намагалися зрозуміти босів, але хоч як старалися, все одно робили помилки. Тому інколи виникали ситуації, коли в хаосі багатомільйонних переказів безслідно зникали десятки, а то й сотні тисяч доларів. Але керівництво ставилося до цього із розумінням і навіть із гумором. Якось через неуважність бухгалтерка Людмила Зоріна передала співмешканці Ігоря Миронюка не двадцять, а майже сорок тисяч доларів. Поки в бек-офісі працювала лічильна машинка, Наталія Шматок шукала тару, куди б скласти гроші. Співмешканка Миронюка запропонувала покласти гроші в пакет з-під хліба. На цій фразі в кабінеті пролунав гучний регіт. Настрій у Наталії був хороший. Вона планувала надіслати гроші своїй матері в США у вигляді криптовалюти, а потім поїхати у Францію на відпочинок до Куршевелю, одного з найпрестижніших гірськолижних курортів світу в самісінькому серці Альп. Лише постфактум боси дізналися про те, що за веселими розмовами Зоріна перевершила бюджет фінансової операції вдвічі. Ну, буває таке, коли з непрофесіоналами працюєш, зітхнув тоді Цукерман. Щоб краще розібратися у звітах про збитки і касові розриви, Людмила Зоріна вирішила піти на курси з бухгалтерського обліку. Злочинна група контролювала, чи не потрапили вони в поле зору НАБУ або інших правоохоронних органів. Тому за три тижні до масових обшуків Миронюк і Басов залучили інформатора, керівника Чернігівської обласної прокуратури Станіслава Гущесова. Ще одним інсайдером злочинної групи в правоохоронних органах був представник керівництва Д Б Р. Про це Миронюк хизувався Басову. Імені він не називав, але в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі вважають, що йдеться про керівника Д Б Р Олексія Сухачова. Його дружина працювала в «Енергоатомі» у дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Саме завдяки прокуророві-інформаторові Міндіч і Цукерман змогли втекти за кордон до того, як до них завітали правоохоронці. До речі, Міндіч вже встиг купити будинок у Швейцарії. А от сам Миронюк не встиг як слід підготуватися до обшуків у своїй квартирі. Коли в помешкання зайшла слідчо-оперативна група, він у паніці викинув свій телефон із вікна, а потім зачинився у ванні і рвав документи на шматки. У суді, на якому обирали запобіжний захід, прокурор зачитував у голос діалоги з офісу Міндіча кілька годин. А коли слово надали Миронюку, він відмовився коментувати все озвучене. Лише коротенько сказав, що заперечує проти звинувачень і довіряє своєму адвокатові. Його адвокат заявив, ніякого організованого злочинного угрупування не існує взагалі. Ми не боїмося цього кримінального провадження, тому що реально розуміємо, воно медійне. Психологічно непросто, але юридично ми розуміємо перспективи цієї справи. Це просто бульбашка.
Аргументи захисту зводяться до трьох основних тез. По-перше, Миронюк не був службовою особою, а отже не зміг впливати на все, що відбувалося в Міненерго чи Енергоатомі. По-друге, слідство не довело, що п'ятсот тисяч доларів США і сто п'ятдесят тисяч євро, які під час обшуків знайшли підозрюваного, одержані злочинним способом. А головним доказом невинуватості Миронюка захист вважає те, яким чином НАБУ стежило за фігурантами. НАБУ вирішило не вносити дані про кримінальне провадження до реєстру одразу, щоб злочинці не дізналися про розслідування через свої зв'язки в правоохоронних органах. Тому використовували спеціальну процедуру, яка дозволила стежити за фігурантами до реєстрації справи. Адвокати Миронюка стверджують, що прослуховувати членів угрупування можна було тільки після внесення інформації в реєстр через негласні слідчі дії, а тому вважають, що стеження було незаконним. Утім, після двох днів слухання матеріалів справи суд вирішив залишити Миронюка під вартою на шістдесят днів до восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року включно, або внести заставу в розмірі сто двадцять шість мільйонів гривень. Оскільки Миронюк сказав, що таких грошей у нього немає, свій п'ятдесят дев'ятий день народження п'ятого січня він зустрів не на Маврикії, а в слідчому ізоляторі. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал, а також ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донати за посиланням в описі під відео, щоб підтримати вихід нових, цікавих і глибоких досліджень.